Доброго дня, мешканці міста Чорноморськ. Сьогодні в нашому місті тихо, спокійно, вибухів не було, за що ми дуже дякуємо Збройним силам України. Сьогодні хотів би поздоровити мешканців села Молодіжного з такою яскравою і чудовою датою – 100 років. Мої рідні односельці, я вам бажаю крепкого, крепкого, міцного здоров'я і мирного неба над головою. Ну і щоб скоріше до перемоги. Я вас всіх люблю. Також сьогодні був на нараді у нашій військовій обласної адміністрації під головуванням Марченка Максима Михайловича. Він наголосив, що змін до комендантської години не буде. Все залишається так, як воно є. Так що і попросив, щоб мешканці міста не нехтували повітряними тривогами. Я вас дуже прошу, в ці святкові дні віднестись к цьому дуже-дуже серйозно. Прошу вас відноситися, завжди треба відноситися серйозно, а в ці святкові дні дуже серйозно. Також хотів би сказати, що в нас є невелика аварія з водою, і завтра о 9 годині не буде водопостачання на проспекту Мира 16, 18 і провулок Шкільний 2. Так що нам треба запастись водою, і до 17 до 18 години все буде полагоджено. Буде раніше, то буде раніше. Хочу вам побажати тихої, мирної, спокійної ночі, наскільки це можливо. Сказати вам до нових зустрічей. У нас все буде хорошо.